Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Я такий собі Павлушка, селянський син, бігав без штанів по Груні на Полтавщині. Бігав, швиряв картоплю, драв горобців. Била мене мати віником і навіть горнятками череп'яними кидала в голову. Спасибі матері. Потім освіта. Розірвана освіта. Перший учитель Іван Максимович Мовчан, старий дід. І він бив нас лінійкою по руках. А я б тепер, коли б мав змогу знайти ту лінійку, я б її поцілував. Потім з Павлушки вийшов Остап Вишня, письменник. Так як же ж я не буду вдячним за віник і за горнятко матері, за лінійку вчителеві Івану Максимовичу Мовчанові. І я вдячний. Читаємо запис, який 3 січня 1949 року зробив у своєму щоденнику Павло Губенко, гуморист, який увійшов в українську літературу під псевдонімом Остап Вишня. Ці свої спогади ще в 1927 році письменник умістив у гумореску «Моя автобіографія», яку написав за 2 дні. Тож мова сьогодні про гумориста зі зболеною душею, який лікував душі іншим, та про його трагічний життєпис із гумором. Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко.
У мене нема жодного сумніву в тому, що я народився, хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Трапилася ця подія 1 листопада 1889 року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині. Власне, подія ця трапилася не в самім містечку, а в хуторі Чечві, біля Груні, в маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько працював у панів. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервечками, з другого – материні груди. Трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Так ото й пішло, значить, їси – ростеш, потім ростеш – їси. Батьки мої були як узагалі батьки. Батьків батько був у Лебедині шевцем.
Материн батько був у Груні хліборобом. Глибшої генеалогії не довелося мені прослідити. Батько взагалі не дуже любив про родичів розказувати, а коли було спитаєш у баби, батькової матері, про діда чи там про прадіда, вона завжди казала: «Отаке стерво було, як і ти оце. Покою від їх не було». Про материну рідню так само знаю небагато, тільки те й пам'ятаю, що частенько було, батько казав матері: «Не вдалася ти, голубонько, у матір свою, царство небесне покійниці, і любила випити, і вміла випити». А взагалі батьки були нічого собі люди, підходящі. За 24 роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки 17 дітей, бо вміли вони молитись милосердному.
Це початок гуморески «Моя автобіографія» у виконанні безкровного Ростислава. Із цього епізоду ми довідалися про появу на світ Павлуся Губенка, одного із 17 дітей у сім'ї відставного солдата Михайла Кіндратовича та його дружини Параскеви Олександрівни. До слова, мати пізніше, чи то жартома, чи всерйоз, казала дітям, що якби їхній батько не помер, то вони б мали ще собі братиків та сестричок. З прослуханого уривку розуміємо, що письменник із теплом згадує про своє дитинство та батьків. Уже відомим Остап Вишня в гуморесці згадує, що саме батько передбачив йому літературне майбутнє. «Писатиме», – сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але нема де правди діти. Багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. Читаємо в тексті. Звісно, до письменника треба ще було дорости. Але з дитинства на людину впливає безліч факторів, які визначають її майбутнє. І Остап Вишня в моїй автобіографії з властивим йому гумором оповідає про це так. Слухаймо.
Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа. Картопля, коноплі, бур'яни. Коли є в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, амба! То вже так і знайте, що на письменника воно піде. І це цілком зрозуміло, коли дитина замислиться і сяде на голому місці, хіба їй дадуть як слід подумати? Зразу ж мати пужне, а де ж ти ото сів, сукин ти сину? І натхнення з переляку розвіялось. Тут і стає в пригоді картопля. Так було й зо мною. За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі.
Сядеш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння навіває думки. І все думаєш, думаєш, думаєш. Аж поки мати не крикне: «Піди подивися, Мелашко, чи не заснув там часом Павло. Та обережненько не налякай, щоб сорочки не закаляв, хіба на них наперешся». З того ото й пішло, з того й почав замислюватися. Сидиш і колупаєш перед собою ямку. А мати було лається, яка ото лиха година картоплю підриває. Ну вже як і попаду.
Пошуки натхнення малого Павлуся не обмежувалися лише картоплею. Часом його тягло у вищі матерії. На бантину горобців драти або на вербу по галенята. За це отримував майбутній літератор на горіхи від батька. Я тобі покажу бантини, я тобі покажу галенята. Якби вбився зразу, то ще нічого, а то ж покалічишся, сукин ти сину. А я лежу, було під ліжком, тремтю, носом сьорбаю і думаю печально. Господи, чого тільки не доводиться переживати через ту літературу. Читаємо в гуморесці. Остап Вишня згадує про одну яскраву подію з його бешкетного дитинства, що відіграла, як він жартома стверджує, важливу роль у його становленні як письменника. Слухаймо уривок.
Із подій мого раннього дитинства, що вплинули на моє літературне майбутнє, твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я дуже з коня. Летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лясь! Здорово впав. Лежав, мабуть, з годину, доки очунявся. Тижнів зо три після того хворів. І отоді я зрозумів, що я на щось потрібний, коли в такий слушний момент не вбився. Неясна ворухнулась в мене тоді думка. Мабуть, я для літератури потрібний. Так і вийшло.
У таких літературних пошуках промайнуло дитинство Павлуся. А далі почалася школа, до якої віддали малого бешкетника, коли йому, за спогадами самого автора, не було й 6 років. Ми вже згадували на початку про вчителя та його легендарну лінійку, яка допомогла хлопцю в майбутній письменницькій справі. А як це було, читаємо в тексті твору. Вчив мене хороший учитель Іван Максимович, доброї душі дідуган, білий-білий, як білі бувають у нас перед зеленими святами хати.
Учив він сумлінно, бо сам він був ходяча совість людська. Умер уже він, хай йому земля пухом. Любив я не тільки його, а й його лінійку, що ходила іноді по руках наших школярських замурзаних. Ходила, бо така тоді система була. І ходила вона завжди, коли було треба, і ніколи люто. Де тепер вона, та лінійка, що виробляла мені стиль літературний? Вона перша пройшлася по руці моїй, оцій самій, що оце пише автобіографію. А чи писав би я взагалі, коли б не було Івана Максимовича? А в Івана Максимовича та не було лінійки, що примушувала в книжку зазирати. Зараз за рукоприкладство Івана Максимовича притягнули б до відповідальності. А тоді це було звичною справою. І Остап Вишня з великою вдячністю згадував свого вчителя. Саме в школі формувалася, за словами Остапа Вишні, його класова свідомість. Слухаймо уривок із твору.
Правда, неясна якась ще тоді була в мене класова свідомість. З одного боку цілував барині ручку, а з другого клумби квіткові їй толочив. Чистий тобі лейборист, між соціалізмом і королем вертівся, як мокра миша. Але вже й тоді добре затямив собі, що пани на світі є. І як було бариня накричить за щось та ногами затупотить, то я залізу під панську веранду та й шепочу. Пожди, експлуататоршо, я тобі покажу, як 300 літ із нас. І т.д., і т.д.
Не знав тоді ще малий Павло, що колись ця класова свідомість зіграє з ним злий жарт. І опиниться він між двох вогнів. Тільки вибір буде не між бариною клумбою, а значно складніший. А поки що хлопчик продовжив навчання в Зіньківській двокласній школі, після закінчення якої міг працювати поштово-телеграфним чиновником. Та куди ж мені в ті чиновники, коли мені 13-й минало? Читаємо в гуморесці. Чи вдалося тобі помітити в цій цитаті алюзію, натяк на відому поезію Шевченка? І хоч батьки були небагатими людьми і мали тоді вже аж 12 дітей, віддали Павла вчитися аж до Київської військово-фельдшерської школи. Після закінчення навчального закладу він працює фельдшером, проте медицина була не до душі хлопцеві, який із дитинства мріяв учителювати. Тож у моїй автобіографії читаємо ще одну сторінку життя майбутнього письменника – вступ у 1917 році до Київського університету.
А потім до університету вступив. Книга, що найсильніше на мене враження справила в моїм житті, це «Катехізис Філарета». До чого ж противна книжка? Ще якби так прочитав та й кинув, воно б нічого, а то на пам'ять. Книжки я любив змалку. Пам'ятаю, як попався мені Соломонів оракул. Цілими днями сидів над ним та кульки з хліба пускав на оте коло з числами різними. Пускаю, аж у голові макітриться, поки прийде мати, вхопить того оракула та по голові трах! Тоді тільки й кину. Взагалі любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати було побачить. Не любив руського паломника, що його років 12 підряд читала мати. Велика дуже книжка. Як замахнеться було мати, так у мене аж душа у п'ятах.
Та через революцію університет йому закінчити не судилося. Уже за рік хлопець опинився в армії Української Народної Республіки. Лікував поранених і хворих на тиф. Молодий фельдшер швидко зробив кар'єру, став начальником медично-санітарного управління Міністерства залізниць УНР. Тоді він ще не знав, що саме ця сторінка його життєпису стане причиною політичних переслідувань. У 1919-му більшовики взяли його в полон й уважали це величезним успіхом – упіймати високопоставленого петлюрівського у лапках офіцера. Тож постановили утримувати Павла Губенка під вартою до 1921 року, до повного закінчення громадянської війни. Кажуть, що до звільнення доклав руку високопоставлений чиновник, соратник Леніна, що нібито читав гуморески Вишні, у яких висміювалися вади директорії самого Петлюри. Цей свій перший твір під красномовною назвою «Демократичні реформи Денікіна» фейлетон матеріалом для Конституції бути не може. У 1919 році підписав молодий гуморист псевдонімом Павло Грунський. У 1921-му він почав працювати перекладачем у газеті «Вісті», а згодом і сам став активно писати, про що читаємо в моїй автобіографії. Перекладав я, перекладав, а потім думаю собі, чого я перекладаю, коли ж можу фейлетони писати? А потім письменником можна бути. Он скільки письменників різних є, а я ще не письменник. Кваліфікації, думаю собі, в мене особливої нема. Бухгалтерії не знаю, що я, думаю собі, робитиму. Зробився я Остапом Вишнею та й почав писати. І пишу собі. Ось так закінчується гумореска «Моя автобіографія». Але через 6 років після її написання лише почнеться найтрагічніший розділ життя письменника.
Чому ж саме такий псевдонім Остап Вишня? Все дуже просто. Вишня символізує українство. Остап у перекладі з грецької означає «щасливий», тож псевдонім, з одного боку, відзеркалює українську душу письменника, а з іншого мав би принести йому вдачу. Однак це не спрацювало. Якщо говорити про літературну кар'єру, то вона йшла вгору. Його твори ставали бестселерами. Одна за одною виходять збірки усмішок письменника. Вишневі усмішки сільські, вишневі усмішки кримські, українізуємось, вишневі усмішки кооперативні, вишневі усмішки театральні, вишневі усмішки закордонні. Вершиною цього жанру називають мисливські усмішки. Остап Вишня любив ходити на полювання, хоча не любив убивати тварин. Тож це було швидше єднання з природою. А девізом дивакуватого мисливця було «Хай живуть зайці». Загальний тираж книжок письменника становив понад 2 мільйони. І якщо уявити, що на той час майже половина країни була неписьменною, це була захмарна цифра. І митця влучно прозвали королем тиражу. Люди збирались юрбами в односельців, які вміли читати, і слухали іскрометний гумор Остапа Вишні. Проте ні любов народу, ні величезні тиражі не врятували геніального гумориста від репресій. 1933 року письменника було звинувачено в контрреволюційній діяльності й тероризмі, зокрема в замаху під час жовтневої демонстрації на Постишева, одного з основних організаторів Голодомору в Україні 1932-1933 років. Як наслідок, його відправили до таборів ГУЛАГу. Митця засудили до розстрілу, але згодом вирок замінили на ув'язнення в концтаборі. До арешту Остапа Вишні причетний письменник Олексій Полторацький, який 1930-го у своєму пасквілі «Що таке Остап Вишня», надрукованого в журналі, написав: «Пісенька Остапа Вишні отспівана. Літературна творчість цього фашиста і контрреволюціонера, як остаточно стає ясно, була не більше, ніж машкарою, мистецьким прикриттям, за яким, ховаючись, він протаскував протягом кількох років у друковане слово свої націоналістичні куркульські ідейки і погляди. Я щасливий відзначити, що моя стаття стає епітафією на смітникові, де похована творчість Остапа Вишні».
На відміну від цього графомана, Остап Вишня і в ув'язненні не втратив людяності. Допомагав товаришам по табору матеріально і лікував їх зболені душі гумором. У 1943 році, після 10 років ув'язнення, гуморист із табору на Печорі раптом потрапив до комфортабельної київської квартири на Печерську. Чому ж так сталося? Називають дві причини звільнення знаменитого в'язня. Перша – це клопотання Олександра Довженка, бо народу потрібен був той, хто під час війни з гітлерівцями надихатиме на боротьбу. А друга – успіхи УПА на військовому та ідеологічному фронтах. Тож Сталіну потрібен був пропагандист Вишня, який своїми гуморесками мав спростувати ніби як наклепи націоналістів, нібито його Вишню, улюбленця України, закатували більшовики. А докупи письменник ще й мав скомпрометувати упівців. І під тиском Сталіна Остап Вишня у тій самій квартирі на Печерську написав жахливий твір «Самостійна дірка», який назвали «Голосом гумориста з могили». Є таке старовинне народне прислів'я «Не руш оунця, воно не смердітиме». Але за часи Вітчизняної війни оунці почали смердіти, сказати б, самодіяльно. Отже, з огидою доводиться вживати дезодорації. Що воно справді таке Укр-ОУНа? Укр-ОУНа – це, звиняйте на слові, держава. Походить від дієслова не держать, а держатись, як воша кожуха. Цар Бандера. Бандера – це в укроунівців те, що в злодіїв пахан. Ось цитати із цього шедевру. Чи можна це назвати зрадою? Для самого ж Остапа Вишні це було величезною трагедією. Проте упівці не лише не образилися на свого улюбленця, прочитавши самостійну дірку, а вітали його звільнення. Ще й подякували, що він перший тим фейлетоном поінформував світ, що УПА активно діє та перемагає. Повернімося до моєї автобіографії. Звернімо увагу на назву. Тут зумисне використано тавтологію, що вже вказує на нестандартний жанр твору, а це усмішка. Усмішка – різновид фейлетону та гуморески. У ній поєднано побутові замальовки, часті авторські відступи. Саме Остап Вишня є засновником усмішки. Мені нове життя усміхається, і я йому усміхаюся. Через те й усмішки, пояснював автор назву нового жанру.
Композиція моєї автобіографії проста. Твір складається з трьох розділів фресок. Перший розділ – народження Остапа Вишні, його дитинство. Другий і третій розділи – навчання і формування світогляду майбутнього письменника. Привертає увагу мова твору, вживання наукових, військових та політичних термінів, фразеологізмів, іронія, тобто прихована насмішка, парадокси, несумісні поняття, що суперечать одне одному, використання народної етимології, лайливих висловів, приказок і прислів'їв. Моя автобіографія – це не просто життєпис автора, а й аналіз пережитого ним. Максим Рильський, близький друг гумориста, так висловився про його твір. Тут увесь Вишня. Любов до життя, любов до людини, іронія до отого щасливого дитинства. Хто ж я такий? Для народу я народний слуга. Лакей? Ні. Не присмикався. Вождь? Та Боже борони. Я маленький чоловічок, мурашка, комашинка в народній величі. І коли я вже волею судеб зробився письменником і визначилася моя робота, я свідомо думав про одне. Пошли мені доле сили, народ мій у своїм титанічнім труді, у своїх печалях, горестях, роздумах, ваганнях, щоб народ усміхнувся. І коли за всю мою роботу, за все те тяжке, що пережив я, мені пощастило хоч разочок, хоч на хвильку, на мить розгладити зморшки на чолі народу мого, весело заіскрити сумні його очі, ніякого більше гонорару мені не треба, написав Остап Вишня у своєму щоденнику. Тож усміхаймося, незважаючи ні на що, бо сміх – це й ліки для душі і зброя проти ворогів. А з вами була я, Людмила Власенко.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.